Скупий платить двічі, а дурний тричі. Приблизно так висловився президент Віктор Янукович про проект будівництва так званого глибоководного випуску стічних вод в Odessa. Неефективний проект обійшовся державі у шістсот мільйонів, підрахував президент, і пригрозив чиновникам. Якщо повториться одеський досвід з неефективним використанням бюджетних коштів, ображатися не варто.
Майже шістсот мільйонів вбухали в цей проект без розуму, без голови. Зараз додаткові кошти потрібні для того, щоб виправити там цю помилку. Ми це зробимо, виправимо, але повторення такого більш не буде.
Протягом останніх двох років громадськість доводила економічну та екологічну неефективність проекту зливання стоків у море. Казали про порушення Водного кодексу України у разі скидання очищених і тим паче неочищених стоків. Про те, що проект вісімдесят шостого року не відповідає сучасним потребам і що сучасним в ньому, власне, є лише пластикова труба. Громадськість доводила абсурдність самої назви «глибоководний випуск», тоді як дванадцять метрів в Одеській затоці, де її прокладали, ніяк глибинами назвати не можна. Після встановлених корупційних фактів та доведення екологічної недоцільності проекту, учасники організації «Було місто біля моря» направила купу листів та запитів по всіх інстанціях, але проект мав, мабуть, великих покровителів.
Были направлены различные инстанции как местного самоуправления, так и государственной власти, правоохранительных органов и судов. Степень коррупции была так высока, что в течение года не обращали даже внимания на обращение депутатов Верховной Рады.
Першим позитивним результатом стало призупинення фінансування будівництва труби губернатором Одеської області Едуардом Матвійчуком в листопаді дві тисячі одинадцятого року.
Поэтому я приостановил полностью финансирование детской больницы, глубоководного выпуска приостановил финансирование. И пока не получу оценок КРУ, пока не получу всех остальных органов, несмотря ни на какие вещи, я не открою финансирование этих структур.
Вже у січні цього року на проєкті будівництва так званого глибоководного випуску було виявлено розкрадання бюджетних коштів виконавцем робіт, посадовими особами компанії «Інкор Груп». Прокуратура області порушила кримінальну справу за фактом привласнення, розтрати майна та службового підроблення. Як повідомляється, ця справа була і лишається на особистому контролі президента України. Координатор проекту «Було місто біля моря» Андрій Сидоренко впевнений, що завдяки активній участі небайдужих одеситів, представників громадських організацій та науковців вдалося викликати інтерес до фактів корупції у реалізації цього проекту.
Научная общественность города, объединившись, смогла доказать неэффективность и нецелесообразность использования данного проекта. Целью общественного проекта было поиск доказательств как неэффективности использования бюджетных средств, так и нарушения экологического законодательства при реализации данного проекта. Были собраны различные доказательства, которые позволяли нам Делать заявление о том, что э, реализовывается коррупционная схема. Так как общественным проектом был город у моря, разработана, я думаю, наверное, первая в городе Odessa антикоррупционная общественная экспертиза законодательных и нормативных актов, э, на основании которых реализовывался данный проект. Сделана также общественная экологическая экспертиза, которая доказывала неэффективность и экологическую нецелесообразность использования данного проекта.
І дійсно, держава планує виправити помилки та розпочати будівництво очисних споруд в Odessa. Але навіщо до цього було витрачати шістсот мільйонів на неефективний проект? Невже, щоб навчитися економії, раціональному використанню власних ресурсів, потрібен такий досвід?
Неужели для того, чтобы понять, что современному миллионному городу необходимы современные очистные сооружения, необходимо было потратить шестьсот миллионов гривен? Для осуществления подобных проектов нужна общественная деятельность. Общественная работа предполагает собой контроль над действиями органов государственной власти, органов местного самоуправления, правоохранительной системы и судебной власти.
І саме за таких умов корупція у реалізації великих державних проєктів стане неможливою.